Ви на каналі Меблевого краю, і ми починаємо.
Дай Боже щастя, шановне панство! Ви на каналі Меблевого краю і з вами Роман Погайдак. І сьогодні ми їдемо із Богданом у далеку подорож із міста Тернополя у Київ. Сьогодні не буде програма про дизайн, про меблі і не буде нічого про ремонт. Адже розкажемо ми про те, як електричною машиною на імення Кона від компанії Hyundai можна приїхати більше ніж п'ятсот кілометрів. По дорозі завітаємо до наших друзів у компанію Smart People у місті Рівне. Поспілкуємося там із керівником цієї компанії. І я сподіваюся, що ми знімемо з Богданом цікаве відео. Але сьогодні програма про те, як ми їхатимемо оцих саме більше п'ятсот, скажімо, плюс кілометрів. Коли я зранку встав і зарядив автомобіль, то показник заряду показував триста двадцять шість кілометрів запасу ходу. Сподіваюся, що нам вистачить цього як мінімум добратися до Рівного і там зарядитися. По дорозі ми будемо зупинятися і перевіряти е, кількість кіловат, які пішли на кілометри чи там на сто кілометрів. Е, і будемо з вами ділитися враженнями від поїздки. Отже, далі буде. Пройшло буквально для вас кілька секунд, а ми вже в дорозі майже дві години. Проїхали за цей час більше ста тридцяти кілометрів. І зараз виїхали на трасу Київ-Чоп, а саме є на об'їзній міста Дубно. Що хочу сказати, що штучний інтелект нашого автомобіля перерахував ту кількість кілометрів, яка залишилося проїхати. В нас на спідометрі не опускалася стрілка нижче вісімдесят-дев'яносто кілометрів за годину, і залишилося двісті тридцять два кілометра до повного розряду автомобіля. Як ми бачимо, дещо комп'ютер додав кількість кілометрів, які ми проїдемо на цьому заряді. Сподіваюся, що нам вистачить до Києва проїхати буквально з одною зарядкою. Ми вже запланували собі зупинитися біля Рівного на швидкій зарядці десь на хвилин п'ятнадцять-двадцять для того, щоб допомпати до ста відсотків і далі можна би було рухатися В напрямку Києва. Перед тим, звичайно, заїхавши на першу локацію нашої подорожі. Отже, далі буде. Отже, майже дві з лишком години ми були у дорозі, приїхали в місто Рівне. Зараз перебуваємо біля епіцентру на одній з заправок компанії Ionity. За цей час ми проїхали більше ста вісімдесяти кілометрів і на заряді в нас залишилося сто дев'яносто два. Зарядимося зараз на швидкій зарядці і сподіваюся, що нам тих кілометрів того заряду вистачить аж до самого Києва. Так, попробуємо зарядитися. Тут десь є пістолетик. Це не наш. Так, ось наш пістолетик. Тут зразу видно, що потужний кабель. Відкриваємо лючок. І видно, що я вже давно не користувався швидкою зарядкою, оскільки вдома заряджаюся від звичайної розетки двісті двадцять. Там помало. Вставляємо. А ну, о, так. Побачила зарядка наш автомобіль. Ось аплікація сама. Вибираємо в аплікації. Так. Підключений. І починаємо заряд. Зараз подивимося, чи все відбудеться. Все, пішов заряд. А ми з Богданом пішли пити чай, каву, капучино, їсти бутерброди, які нам приготували на дорогу жінки. До зустрічі. На дворі трохи прохолодно. Ми попробували зарядитися, і з першого разу нам не вдалося. Довелося зробити певні маніпуляції оцим пістолетиком. Тим не менше, зараз я подивлюся на свій телефон. От, як ви бачите, показано, скільки наш автомобіль в даний момент споживає двадцять дев'ять з половиною кіловат. І рівень заряду акумуляторів нашого авто є на шістдесят одному відсотку. Зарядка розпочалася, а ми таки йдемо пити каву, чай і капучино з бутербродами. Отже, знову привіт. Ми так поспішали з Богданом на чергові зйомки у місті Рівне, що забули зняти, як відбулося заряджання нашого автомобіля. Але що хочу сказати, що зарядились ми до дев'яноста трьох, якщо я не помиляюся, відсотків. Було триста двадцять, триста п'ятнадцять кілометрів Запас ходу. Ось, і заряджалися ми в межах сорока хвилин на швидкій зарядці. Зараз виїхали за межі міста Рівне, прямуємо у сторону Києва. На дворі вже дещо потепліло, і я думаю, що е, все ж таки треба буде десь за Житомиром е, зупинитися на ще одну зарядку, для того, щоб мати можливість по Києву ще дещо поїздити, адже ми запланували ще одні зйомки на нашу е, наступну програму. Отже, їдемо далі е, з середньою швидкістю вісімдесят-дев'яносто кілометрів за годину. Я швидко ніколи не їжджу. Е, Це дає змогу десь там подумати про щось приємне, про е, те, що десь там чекає впродовж дня. Е, коли ти їдеш вже зі швидкістю сто двадцять сто тридцять, ти не можеш відпочити за кермом, е, ти весь час в напрузі. І я зауважив, що е, все рівно в кінцевому результаті приїжджаєш в місце, в місто призначення плюс-мінус десять-п'ятнадцять хвилин. Е, неважливо, чи ти гнав сто сто п'ятдесят, чи ти їхав так, е, в якому темпі я люблю керувати. Я забув сказати, якою саме машиною ми їдемо. Вона то Кона, але це важливо. Автомобіль двадцятого року, шістдесят чотири кіловата в нас ємність батареї, на спідометрі, на тахометрі сто п'ятдесят три тисячі пробігу, з них, мабуть, що вже тисяч шістдесят я намотав по території України. Машиною дуже задоволений, кілька разів вже був нею у Києві, проте завжди це було десь у теплу пору року і доїжджав практично з першого разу по дорозі, не заряджаючись. Їдемо е- у Київ вперше взимку на електромобілі. Подивимося, чим е- закінчиться ця пригода. Так, об'їзна Житомира. Ми вже проїхали сьогодні більше ніж чотириста кілометрів. чотириста кілометрів і чотириста метрів. Так? Ось, і таки вирішили підзарядитися, оскільки в Києві ще маємо кілька поїздок по певних локаціях. Стали на зарядці цього разу не на швидкій, а на звичайній, де приймаємо сім кіловат, от як там от пише, трошечки більше, ніж сім кіловат на годину.
Я думаю, що ми за цей час трошки поїмо, відпочинемо з дороги. Як показувала нам карта, то до місця призначення, якби ми цього разу не заряджалися, у нас залишилося всього-навсього два кілометра заряду. Але з огляду на те, що стає дещо холодно, ми вирішили не випробовувати долю, тому що в Києві ночувати перед, перед знаком Київ якось трошечки не комільфо. За цей час, за ту годинку і там десять чи п'ять хвилин, поки ми обідали, машина дещо зарядилася. До Києва залишилося, а саме до нашого місця призначення вже в самому Києві сто чотирнадцять кілометрів. І от показує штучний інтелект нашого комп'ютера в, в автомобілі, що одну годину два, майже двадцять хвилин їхати. Ось, е, значить, що по заряду? сто шістдесят три кілометра показує кінцевий заряд автомобіля. Нагадаю вам, що ми вже проїхали сьогодні більше, ніж чотириста кілометрів. І, по суті, получається так, що приїхавши в Київ, в нас десь приблизно ще кілометрів п'ятдесят буде в запасі. Отже, ми стаємо е, десь е, на під'їздах до Києва або вже в самому місті на швидку зарядку для того, щоб можна було за годинку зарядити машину десь до відсотків вісімдесят і мати змогу завтра з чистою совістю і безпекою для автомобіля, що ми не зупинимося десь на посеред Хрещатика, пересуватися містом, адже нас завтра чекають велика кількість зустрічей з нашими партнерами і е, багато зйомок. Отже, їдемо далі. Отже, нарешті цей довгий день закінчився, і ми доїхали до місця призначення. Щоправда, по дорозі е, до Києва, вже в'їжджаючи в саме місто, ми ще мали е, маленькі зйомки, десь так на годинку-півтора. Е, і результат тих зйомок ви побачите згодом. Отже, давайте про, е, підіб'ємо підсумки. За день ми проїхали аж цілих п'ятсот двадцять один от кілометр із середнім розходом п'ятнадцять і шість кіловат на сто кілометрів. Були в дорозі, як ви бачите, сім годин двадцять п'ять хвилин. Ну, це враховуючи те, що ми десь там вже в корках стояли, по місту їздили. Е, ось. І в нас на залишку є заряду на цілих шістдесят шість кілометрів. Е, І ми під'їхали вже під зарядну станцію компанії Ionity. Давайте подивимося, що ми витратили на сьогоднішню поїздку. А саме сто тридцять гривень ми витратили на повільній зарядці, де заправлялися по потужності сім кіловат на годину. Перед тим ми, в'їхавши у Рівному, заправилися на чотириста тридцять вісім гривень на швидкій зарядці цієї ж компанії Ionity. Отже, в загальному потратили ми майже п'ятсот сімдесят гривень, заряджаючись на заправках громадських. Ну і, звісно, з дому я виїхав, машина була заряджена повністю. В нас Кона має шістдесят чотири кіловата, множимо на тариф чотири гривні, двісті п'ятдесят шість гривень – це витрати по домашньому тарифу, плюс п'ятсот сімдесят гривень, які ми витратили на громадських заправках. І в нас вийшла дорога до Києва з певними поїздками по місту Рівне і в тому числі вже по Києву ми дещо поїздили. Це вісімсот двадцять шість гривень, при тому ще шістдесят шість кілометрів в нас є у запасі. Сподіваюся, що вам було цікаво побувати з нами сьогодні у кількох областях, слідкувати за нами, як це все було у дорозі. Якщо вам сподобався наш експеримент, пов'язаний із дорогою і пересуваннями шляхами України, то обов'язково напишіть це у наших коментарях. Така в нас була програма на каналі про меблі, дизайн і про реалізацію ремонтів. Але в загальному їздили ми сьогодні на електромобілі по Україні. На сьогодні все. З вами був Роман Погайдак. Миру і злагоди вашим домівкам.
Ми на каналі Меблевого краю, на якому ділимося з вами своїми знаннями, порадами, питаннями та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман. О, хай таки ми починаємо.